У нас сьогодні день починається із розмальовок. <laughs> Або з пластиліну. Що будеш, ліпити чи малювати?
Ліпити.
Каролінка тут ще наліпила всяких там звіряток, роботів, але вони сохнуть. Тут вчора ввечері було. Зараз дам тобі ще пластилін, будеш ліпити.
О,
На, цілу пачку.
добре.
Розпаковуй собі.
Добре.
Дивися, яку ти там хочеш.
Так.
Який хочеш пластилін, обирай собі.
А от нам треба подивитися, де клей, де там мама вчора відкрила.
Подивися, де від...
О. Висипаю. Оп.
Ого, ти собі залишила ще кольори багато. Скільки є? Ще дев'ять кольорів, наклеєчки, інструкція, ножичок.
Ага, тут, тут мої любимі лежать. От тут, а знаєш, який бежевий?
Який то бежевий?
Отой.
Оце бежевий?
Угу. А ото салатовий.
Кароліна деколи каже бежевий або бережевий, та?
Бежевий не відрізняється. Ні, це бежевий, а це салатовий.
<laughs> Угу.
Добре, е, так, я даю кольори, а ти починаєш розкривати їх і ліпити.
Добре. Я тобі їх відкрию, ти сама будеш ліпити. Потім я покажу, що ти зліпила, окей?
Добре, але закрийте очі, коли будемо ліпити.
Все, закриваємо. А цей от бежевий похожий, дивися, по кольорах, такий пастельний, до pusheen твого.
Знаєш, тут,
Pusheen розмальовка взагалі бомбезна. Каролінка щось тут трохи розмальовує, я потім домальовую. Зараз я покажу, що ти зробила.
тут ще є наклеїчки прикольні.
Отут я якогось робота склала. Так, тут у нас така от киця прикольна. Так, це у нас що, не знаю. Що це таке?
Це з мільйон монстрів, той, що спить, а там пташечка грає.
Ясно, пташечка грає.
Тільки там сердечко. Сердечко.
Так, а це качечка.
А це качечка.
Прикольно.
Я старалася то робити.
Так, тільки треба обережно. То я бачу, що ти старалась. А це що?
А це, а це такий...
Теж якась киця.
Ні, це не киця, це так, такий бегемотик, який тримає вся, всяку їжу.
Угу. А оце?
А оце чупа-чуп сердечко.
Чупік, сердечко. Добре, і тут ще хтось у нас покотився. Це хто?
А це, це такий чоловічок, той, що тримає сердечко.
А, чоловічок тримає сердечко. Клас.
У нього тут ще є кепу.
Лав. Ну от, стільки всяких звіряток наробила. Співаючі монстри. Хто не знає, це така гра, та? На телефоні. My Singing Monster.
Ага, я вже баби там давно бавлюся. Ну, колись я її скачала, ну, баба сварилася.
Вона бавиться тільки в баби, на бабиному телефоні. А на маминому і татовому не бавишся.
Угу. Угу.
А чому?
Потому що не дозволяють.
На телефоні бавиться, так?
Угу.
Добре. А ти чим тоді займаєшся?
Але тоді я займаюся пластиліном.
Пластилін або розмальовки. Зараз я покажу, що Каролінка намалювала. Так, pusheen. Дивіться, перша сторіночка ось така от красива.
То тато малював.
Це я малював, та. Кароліна не хотіла першу сторіночку розмальовувати. Давай подивимося, що там у нас ще є. Ой. Так, отут котиків ми малювали.
То тато малював.
Але ти тут теж розмальовувала?
А, я теж тут розмалювала.
Так? А чого ти кажеш, що все я малював? Тут Каролінка малювала половину майже тих котиків, а я вже домальовував все решта. Ну, коротше, ми всі кольори розмалювали, які в нас були. Дивіться, із сорока восьми штук залишилося, я не знаю, ну, штучок десять.
А я вже витягнула пластиліна, який мені потрібен.
Навіть пантоніки кінчаються. Добре, ліпи. Що будеш ліпити? Не скажеш?
Я не скажу, тільки не підглядай.
Буде секрет, так? Добре, не будемо підглядати.
А ви будете...
Так, покажу, що там ще є. Каролінка почала олівчиками малювати і домалювали, бачите, ручками. Ну, взагалі класна сторіночка. Оце от котики малювали вчора. Кароліна розмалювала всі кубики різнокольоровими, і тут різнокольоровими. Ну, посередині десь малював я. Так, ну це мій шедевр. Мені взагалі сподобався цей динозаврик. Це я сам один малював. Це Каролінка розмальовувала різнокольоровими. Так, тут у нас якісь русалки, пушини. Давай я тобі відкрию ті пластилінчики.
Та я вже відкрила склад.
Відкрила. Ну і зараз малюємо цю от картину, але тим, що залишилось. От. Не любимо, коли закінчуються ці ручки. А якщо чесно, гель ручки дуже швидко закінчуються, тому приходиться потім малювати тим, що є, і картина вже виходить не яскрава, а виходить темновата, бо ми всі яскраві кольори зразу списуємо. <laughs> От на таких картинках, тут де замки малювали, там ще десь була сама-сама яскрава картина.
От, стоп, стоп, це моя.
Я знаю, що це твоя зі замками. Ти замки нікому не дасиш намалювати, бо вона любить замки, дракони, монстрики. От їй тепер грає в гру баба на телефоні My Singing Monster, каже до баби: баба, ти як будеш ти на роботу, ти мені позбирай там ті всі гроші, бо то ж монстри там співають, і на них копійки такі висять, їх треба збирати і потім купляти нових, так?
Ага.
Вона останній раз відкрила там якусь арену і змагалася, так?
Ага. Там була відкрита арена, це тато її грав і відкрив мені її.
Так. Кароліна назбирала там гроші і не знала, як грати. Каже, дивись, тобі є завдання відкрити арену. Ми відкрили арену, я їй прокачав монстриків, і вона там співала, перемагала, і мали зіграти в фіналі якийсь там третій рівень, але ми мали йти додому, і ти що зробила?
Ага.
І плакала.
Плакала, бо вона третій рівень, ну, не дограла. Ну, треба було чекати ще десь півтора-дві години, бо там ж ті монстри прокачуються по часу і треба чекати. А кристали Кароліна всі витратила, як завжди.
То треба було реклами всі е, цей, реклами.
<laughs> Реклами передивитися.
Я просто е, цей стратила кристали, тому що мені треба було нових монстрів купити.
Угу.
Там просто стрілочка писала, що мені треба було купити.
Так, і ти купила то все, що треба було. Ну, так, любить My Singing Monster.
Таких монстрів. І тато дещо докупив все-таки новеньке.
Так. А якісь ті маленькі, що завдання проходить, там треба щось маленьких таких грибочків купити.
Ага, там де щось таке є е, цей по животі, там той, е, цей синій, та
<laughs> По животі, так. І ми ще натрапили на класний мультик. Каролінці він дуже сильно сподобався від Disney. Ми коли подивились першу серію, я ж теж завис, і ми подивились цілий сезон, правда?
ага.
Це мультик називається Gravity Falls. Хто не чув, не бачив, кому подобаються там всякі секрети, всякі там, вони постійно щось шукають. Потім в них є секретний блокнотик. Каролінці він дуже сподобався. В тому секретному блокнотику написано все про кожного гнома, монстра, там, дракона, грибочка. Коротше, там дві дитинки, брат з сестрою, приїхали до дядька, і вони всі ті канікули шукають якихось монстрів, і в них купа-купа всяких прикольних пригод. Правда?
Ага.
Ну, ми ж не дивилися. От. Але Кароліна вже сказала, що вона хоче такий, такий щоденник, таку книжку від Gravity Falls. Але ти ж не вмієш читати ще.
І... Ну, я не вмію, а ти можеш мені прочитати.
А, я можу почитати.
Ой, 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 ой.
А тут найкраще... А я тут... Ой.
Ей.
Зачепилося. Так, ну все, погнали. Так, Каролінка зараз щось зліпить, потім покажу. А я тут домалюю тим, що є, і теж потім покажу.
Я буду ліпити, поки не за- не закінчиться пластилін.
А, ну добре. Значить, буде дуже багато робіт, так?
Ага, буде дуже багато роботи.
Давай я то сміття все заберу, щоб його тут не, не було, не заважало тобі.
Я починаю ліпити. А ти будеш дивитися, як вчитися ліпити дуже класно.
Обов'язково.
Але ти маєш під...
А я ж не вмію ліпити дуже класно.
Ти маєш...
Мені треба уроки брати.
Ти... Та, ти маєш дивитися, як я ліплю, і ти маєш навчитися то робити так теж само.
Угу, ясно, добре. Трохи на ніс говорить, бо має невеличкі сопельки, так?
Так. Угу.
Mm. А потім передала то все мені. Десь там пішла в садочок пару разів, підхопила сопельки і передала мені. Тепер у мене теж сопельки.
Тепер береш таку частину,
Ми тепер з нею разом пшикаємо собі аквамаріс, так?
а потім крутиш таку кульку.
<laughs> Так, водичку з моря.
Дивися уважно.
Дивлюся уважно, все. Я мушу дивитися, тому хочете разом зі мною може подивитися.
Крутиш кульку, крутиш, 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 крутиш.
Кручу, верчу і зараз кульку получу.
Отут такий, такий класний, безлітній.
Так.
Угу. Таке має бути.
Угу.
Потім оцей, ой, трошки причепилося тут. Добре, наступне це буде такий кружочок великий.
Знов крутити, так?
Ага.
Добре, крути. Так, там щось буде таке різнокольорове, тільки не погуби. <laughs> Не погуби нічого. Так.
Так, так, так.
В садочку зараз розгулялася пандемія. В садочок поки що ми не йдемо, тому що в садочку діти почали хворіти на вітрянку. Спочатку одна дитинка захворіла, потім троє, потім ще, потім ще, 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 ще. <laughs> І цей. І ми вирішили Каролінку не вести в садочок, ну, щоб не принесла додому вітрянку. А сьогодні вона спала-спала.
Просто мама цей, просто мама не буде плакати, коли в мене почнеться вітрянка.
Мама не хоче, щоб почалася вітрянка, та. Ну як, просто бережемо Каролінку заради того, що в неї вже дуже-дуже близько день народження, і в нас все вже заплановано, все заплачено.
Ага, але нам не треба робити в садочку день народження, тому що я можу захворіти на вітрянку.
Так, то ми день народження в садочку не будемо робити.
День народження не можна.
У нас просто цього року вийде аж два день народження Каролінки. Перше будемо робити вдома на її день народження, от вже через декілька днів. А друге буде в нас іти в парку розваг.
Ага, а потім е, цей
Вона е, запросить своїх друзів.
парку
В тебе скільки буде друзів? Багато?
багато, дуже багато, то що я записала.
Дуже багато. Так, і ми вже склали вішліст і чекаємо, зараз будемо запрошувати і скидати кожному вішлист. І надіюся, тобі подарують те, що ти обрала. Бо ми ходили з нею в Антошку і в будинок іграшок, вона показувала, хоче то, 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 то. Коротше, поскидали вішліст все, що вона захотіла. Деякі подарунки, типу, розподілили, наприклад, я куплю від себе і від Наталі якийсь один подарунок, там діду з бабою купують інший подарунок.
Та, а я ще хотіла інопланетяна, дракона і...
Інопланетяна, дракона і, і монстрика.
і ще монстра.
Ага, і ще що? А саме головне, що ти хотіла?
Саме головне, ну давай подумаємо.
Ну, подумай, подумай.
Я вже просто не згадала.
В неї просто сім п'ятниць на неділю. Вона може сказати, що вона хоче той подарунок дуже-дуже-дуже сильно і говорить за нього, говорить, говорить, говорить. А потім через два-три дні вже каже, а я хотіла зовсім інше, я хотіла той. Каже, спочатку хоче, наприклад, дракона, а через два дні хоче уже кого там, інопланетяна. А ще через пару днів, коли подивиться якийсь мультик, згадає, зразу каже, я хочу той щоденник з Gravity Falls, там де рука номер три.
А, я згадала, то я хотіла на день народження теж.
Ну, хотіла на день народження. А потім ти ще сиділа, хотіла єдинорожка, хотіла, пам'ятаєш?
Ага.
Хотіла і м'якого єдинорожка в вигляді подушки, щоб на ньому можна було спати. І єдинорожка, якого зайчика, і єдинорожка, що можна обліпити такими камінчиками та діамантами, що світиться.
І зайчик такий пішов. Ага.
Потім ти ще що хотіла? Косметику хотіла. Ну, коротше, багато всього хотіла. А як попадає в Зару, то вона все хоче, правда?
Ага.
Особливо духи з Зари зі стічами і Hello Kitty.
Саме головне, що я то люблю, то що.
Ну, саме головне, то, що любить. От. Але чи бавиться вона довго, тим я би так не сказав. Вона може побавитися там день-два, а потім їй стає скучно.
Дивись, я вже дивись.
О, клас. А що це ти зробила?
Я ще, я ще не доробила його.
Ще не доробила? Це якась голова?
Це голова.
Клас. Ну добре, роби. Зараз покажемо.
Я вже доробила.
Ну, давай подивимося.
Ой, лапка відпала.
Дивіться. Що?
Лапка відпала трошечки.
Лапка? Давай задню лапку вчепи. Поки що воно ліпиться. Кароліна зліпила якусь кицю, яка тримає сердечко. А що, красиво?
Ага.
Класно.
Красиво, оце її очки.
Угу. Я замітив, хвостик такий.
Роз... А класний рот.
А хвостик ти зробила класно. Вона змішала два кольори і дала йому інший колір. Такий фіолетовий.
Угу. Такий фіолетовий.
Угу.
І фі... якщо додати бежевий і фіолетовий, вийде сірий.
Угу. Прикольно. Я тут щось трохи малюю, малюю, поки вона ліпить.
Дивися, тут ще залишилося пару пластилін.
Ти можеш ще щось ліпити, хочеш?
Ага, тут ти можеш поставити, це, наприклад, буде, де там всі стоять, це буде садочок пластиліна.
Давай. Садочок пластиліна. Все, садочок пластиліна хай стоїть, сохне.
Тут зараз всі дітки прийдуть і будуть там е, баб.
Тут поставили їй картину. Угу.
Я так налякалася, бо там посудомийка.
А чого? А ну та посудомийка, коли допирає посуду, то вона відклацується. Такий звук робить, типу клац-клац.
Дивися, що я зліпила.
Ну давай я подивлюся. Вау!
Тільки
А я навіть боюся його брати в руки. Клас! А хто це такий є?
це гусениця.
Та? Її треба добре зліпити, щоб вона приклеїлася.
Добре.
Мені навіть більше сподобалося, ніж оцей котик, що тримав сердечко. Там помаленьку, щоб вона не розвалилася, та поклади її туди. Угу. Сюди на це сіре коло. Відкрити тобі ще якісь кольори, чи ти будеш цими доліпляти?
Доліпляти буду.
Ой! Картина завалилася. Так, Кароліна взяла три пластиліни і їх змішала. Який колір получиться?
Ну, давай подивимося.
Ну, давай.
Треба почекати пару хвилин. Такий вийшов.
Ну, поклади його. Зараз ми його так добре треба було перемісити. Так, мішаю, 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 мішаю. Замішую, мішаю. Так, який відтінок у нас получився? Фіолетовий. Тільки, бач, такий нейтральний між тим і тим.
Ага.
Прикольний?
Він трошки не схожий на того.
Угу.
А, а той взагалі не схожий.
Та, ти можеш змішувати і дивитися, які в тебе кольори получаться. Бавиться пластиліном і ще й хоче робити досліди. Змішує кольори і дивиться, які получаються.
Дивись, якийсь темний голубий.
Ага.
Якийсь те.
Голубий отримала Каролінка колір.
О.
Експерименти проходять на ура. Вже все, вже ліпити нічого не будеш? Чи будеш?
Почекай, хочу змішати кольори і потім буду ліпити.
Угу.
Хто хоче в магазин курасанів?
Коротше, поки я малював, Кароліні вже надоїло ліпити, взяла оці от кульки, понарізала так зверху і зробила круасани. Каже, граємо в магазин круасанів. Львівські круасани чи круасани від Каролінки?
Курасани від Каролінки.
Від Каролінки.
Добрий день.
Добрий день. Які у вас є круасани? З чим?
У нас є такі от.
З чим вони?
У нас, у нас є зі солею, з, цей, з хлібом, з маслом, є ще з нас з рибою смак, потім у нас є сир, потім у нас тут є ще такий круасан, де там всі шоколадом і е, цей, і е, з сиром, і ще з кетчупом.
Угу. Я хочу оцей.
І так.
З шоколадом.
Той.
Добре?
Добре, зараз наріжемо.
Наріжте мені. Ого. У вас сервіс.
На.
Цілий круасан не можна, тільки кусочок. <laughs> І скільки за той кусочок я маю дати?
Е, тридцять гривень.
тридцять гривень. Добре, дякую. тридцять гривень за пів круасанчика.
Па-па.
Па-па, Каролінка. До зустрічі.
Па-па. До зустрічі. Добрий день.
А у вас є круасан з манго?
З манго ні, нема, на жаль.
А чому?
Розкупили.
Розкупили? М-м. А з беконом?
З беконом теж нема.
Нема з беконом. Добре. А з червоною рибкою?
А з червоною рибкою появилися.
Ну, давайте мені з червоною рибкою.
Отут.
Добре, дякую. Я заберу весь.
Тільки не дивися.
А, весь не можна. Весь не можна. У вас що то за такі круасани, що ви нарізаєте круасани, а цілий не даєте?
Ну, бо тому що можуть цей тою цілий з'їсти і, і людям, і вони будуть сваритися, тому що їх любимих нема.
А, ви, коротше, нарізають круасан і продають по частинах. Що коли хтось прийде, захоче такий самий, а його вже нема, бо хтось купив. А так ти прийшов, стоїш в черзі, хтось взяв половину круасана з рибкою, і половину ти знаєш, що тобі вже лишиться. Так чесно поділилися, так?
Ага.
Угу, ясно.
Щоб люди всі не сварилися на касу.
Щоб на касі не сварилися люди. Ото, Кароліна переживає за це, щоб все було мирно. Добре.
Ще, І що, який хочете круасан? Нас, ой, ой, вже привезли з, з, з беконом привезли вже.
Мені дуже подобається... Ой, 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 ой! З беконом. Завіз. Поки я стояв тут на касі, вже завіз. Привезли нові круасанчики. У вас є якісь нові новинки, супер-пупер?
Тут у нас є бекон.
Давайте з беконом і з баунті я хочу.
Із маунті
Угу. Є з баунті?
є.
Добре, давайте з баунті. Райська насолода. Все. Ого, три круасана. Ням. Ням-ням-ням. І оце ням. Ой, мені щось так вже зле, я з'їв з рибою, з шоколадом, із беконом, із баунті намішав. А є щось запити? Які у вас є напої?
Ну що, я...
А, вас ще з напоїв не завезли, так? Ще нема в меню, добре.
Ага, ще є.
Треба чекати. Окей, почекаємо.
Вже зготувала лимонад.
Ти вже зготувала так швидко лимонад, я ж навіть не встиг нічого малювати.
<laughs> Так швидко.
Оце лимонад?
Оце лимонад.
З чубчиком? Чи то з паличкою?
Та трубочка така.
Трубочка. <laughs> Якийсь чубчик, добре. І скільки лимонад у вас коштує?
Е, шістсот гривень.
Ой, ні, я лимонад не хочу, я його вертаю. Я за шістсот гривень не хочу лимонад. <laughs> А є щось дешевше?
Є, в нас є цей коктейль за, за п'ятнадцять гривень.
О, давайте коктейль, супер.
Добре.
Підходить. Робіть коктейль. То він у вас з лимоном за п'ятнадцять гривень? Вода і лимон?
А, ага.
Ну давайте, п'ятнадцять гривень.
Зі сердечком.
Ого. І зі сердечком. Клас. Мені подобається, дуже гарна подача. Цей ліпший навіть лимонад, ніж той, що ви дали попередній. Тримайте п'ятнадцять гривень.
У нас крутий е, круасан з короною.
Королівський.
Угу.
Ну добре.
Золотий.
Такого ні в кого нема?
Ні, ні в кого немає, тільки в мому магазині.
Немає. Все, конкуренції нема. Тільки в Кароліни в магазині є круасан королівський із короною.
Тільки по цей, тільки е, цей багато.
Я собі навіть не представляю, скільки він може коштувати. А? А от знову нарізали. Пів корони відрізали. Так, і скільки він коштує?
Він коштує е, зі золотом.
А золотом треба розплачуватися.
Він не стільки не коштує по цифрах, він тільки золото треба, так.
Тримайте, все. Ти, ти моє золоце.
Дякую.
Ням-ням-ням. О, який класний, все. Головне, щоб корона не виросла.
Угу.
<laughs>
Бо якщо виросте корона, то вже все, вже не, не знімеш корону.
Ну так, все, прилипло.
Хто хоче коктейлі з короною і з сердечком.
У вас щось продукція кожних п'ять секунд оновлюється.
Заплатіть зі золотом.
Золотом.
Золото, золото.
На, тримай. Золото Карпат!
Я ніколи не, не, не мріяла мати золото.
Золото пісень.
Дивися, скільки в мене кучі золота.
Ого, назбирала багато.
Це тобі з котиком.
Ням-ням-ням.
Це з м'ясо з котиком.
Дякую.
Зараз ти станеш котиком.
Круасан з м'ясом кро... котика, капець. Це якась як шаурма на вокзалі.
Я, ти з зараз станеш котиком. Дивися, вже вуса ростуть.
То вже вуса виросли котиком. Бррр, мяу, мяу.
Ще вусики.
Ще й вушко. Так, ну Кароліна, ти мене е, вбила на повал. М'ясо з котиком, так. Коротше, йдемо ліпше дивитися мультики. То і Gravity Falls додивимося, бо ми почали другий сезон дивитися і маємо дізнатися, хто ж все-таки написав той щоденник з цифрою там три.
Ага.
Інтересно дуже. Хто не замітив, на тому щоденнику, де пише цифра три і рука, ви порахуйте, скільки там пальців.
А там, а там дядько Стен е, побачив свого брата.
Іду, що там?
Я ото з пластиліну зліпила.
Оцього Каролінка зліпила форкорна, та?
Ага.
А бачу, він має типу розвиток. Спочатку зелений, потім розовий, потім синій. Та їх треба прокачувати. Кароліна таку гру грає в баби. Баба потім питається, що тут, тут у мене таке є на телефоні?
Ага.
А то Каролінкина гра. А вони співають, кожен співає по-різному.
Перемотати і
Такий є, що голодний. От якраз ти цього купила собі на арену, там, де ти билася.
у того.
А цей мяв. Він класно співає ця.
Але я його не купляла, бо він був дорого.
Кароліна вже пішла шукати той Gravity Falls на Ютубі. А цей Gravity Falls мені реально дуже сильно сподобався від Disney, тому що він мені нагадав, були колись такі м, серіали «Байки зі склепу». От. І там розказували постійно якісь типу як моторошні всякі казки, і то показували, а тут воно мультиком, і воно так цікаво, гарно промальовано, ну взагалі бомбезно, суперський. І ще й на українській мові, саме головне. О, чую, вже включилось. Все. Я погнав, малюнок майже домалював, так що можете зацінити.